Далі, український історик Михайло Грушевський. Вельмишановне товариство.
Вельмишановне товариство, питання про долю імперських пам'ятників у Полтаві є надзвичайно важливим і складним, особливо для нас, істориків та будівничих української державності. Перш за все, мушу наголосити, історія України не починається і не закінчується Полтавською битвою. Цей епізод, хоч і болючий для нашого народу, є лише однією з багатьох сторінок нашого минулого. Пам'ятники слави та інші імперські символи в Полтаві є свідченням складного історичного шляху нашого народу. Вони відображають період, коли українські землі були частиною Російської імперії. Факт, який ми не можемо і не повинні викреслювати з нашої історії. Проте, як історик, я закликаю до критичного переосмислення цих символів. Вони не мають бути знаряддям імперської пропаганди чи виправданням колоніальної політики. Натомість ми повинні розглядати їх у ширшому контексті української історії. Я пропоную наступне. Перше. Створити навколо цих пам'ятників освітній простір, де буде представлена об'єктивна інформація про Полтавську битву та її наслідки для України. Друге. Доповнити існуючі монументи пам'ятниками.